Підстава наразі є, що ви москаль.
Фамілію скажи, кого ти шукаєш?
Пред'явіть документи, ви документи не пред'явили.
Я предъявлял вам водителю.
Ну, всім кожному.
Могу каждому.
Є зараз повітряна тривога, ви наражаєте весь автобус на небезпеку.
Ви звертаєтесь до мене, пред'явіть документи. Тому є підозра.
Ми повинні зараз слідкувати в бомбосховище, правильно?
І зараз вас ви ж будете відповідати під тривогу.
Зараз тривога. Тобто ви порушуєте закон.
Добре, я вас зрозумів.
І время зараз, да.
Совершая должностное преступление при исполнении служебных обязанностей. Я не прав?
Ви можете залишити скаргу.
Та яку скаргу?
Конечно, залишу. Конечно.
Дайте мне, пожалуйста, бумажку и ручку, я оформлю скаргу на месте.
Що, там може де, блядь?
На месте.
У мене нема з собою бумажки і ручки.
Нема, так треба носити з собою.
Да как нема? Как это нема у вас бумажки и ручки?
Вы устное заявление имеете право принять.
У вас же там 8 миллионов человек.
Ви можете зателефонувати на лінію 102.
Телефона, скільки ви там порушуєте, блядь?
Можна, будь ласка, документ, що посвідчує вашу особу?
У мене немає.
А які документи? Ми на робочий автобус, ми на роботу їдемо.
А що я їду на роботу. Яке документ?
Нас тільки пропускайте.
Ну, що ви кричите? Ну думаєте, мені оце нравиться, оце. Ну мені нема що робити.
Ну так а за чого? Ви ж на нас йдете.
Яке в тебе основа перевіряти?
Воєнком приходить, до нас приходить воєнком, рішає всі питання.
Не кричіть, будь ласка. Давайте хтось по одному.
На підприємство.